Ви отримали вимогу від слідчого про надання документів відповідно до приписів Кримінально-процесуального кодексу. Що робити? Яка відповідальність? Давати чи ні ці документи? Про це все ми з вами сьогодні поговоримо. Добрий день, це адвокатське об'єднання *вСуді*. Так ось, якщо ви отримали таку вимогу та обираєте для себе варіант ненадання документів, то такі дії мають бути обґрунтовані. Наслідком необґрунтованого ненадання документів обов'язково чи майже обов'язково буде звернення слідчого до суду для отримання ухвали суду про тимчасовий доступ до речей та документів в примусовому порядку. Якщо ви надаєте такі документи, то ви маєте розуміти, що саме там слідчий може побачити, які наслідки таких дій ваших також можуть настати. Тому, якщо ви обираєте той чи інший варіант, якщо ви взагалі отримали цю вимогу, зверніться до професіоналів, нехай вони вам порадять, що в такому випадку можна вдіяти. Всім дякую, гарного дня, бережіть себе.